Веселий настрій маємо, танцюємо і граємо. Свято під такою назвою для усіх дітлахів міста і своїх вихованців влаштував Шосткинський дошкільний навчальний заклад номер один на дитячому майданчику поблизу міського басейну.
В цьому році багато дітей дошкільного і шкільного віку залишилося в межах міста, нікуди не мали змоги виїхати, тому було запропоновано провести наші свята із залученням дітей мікрорайону, де розташований наш дошкільний заклад.
На святі дійсно було весело. Малюки радо співали і витанцьовували. Юрбилась малеча і біля трьох столиків, де і відбувалось найцікавіше. Незалежно від віку, найбільшу увагу дітей привернув майстер-клас з орігамі.
Перед цим робили стаканчики, зараз жабку, потім будемо ще рибку робити.
Усміхнені личка радо підставляли дітлахи під пензлик художника-клоуна Кльопи. Сьогодні його роль виконує вихователька дитячого садочка, яка знає сучасні тенденції дитячої аквагримної моди.
Хлопчики люблять е, героїв з мультфільмів, це Чоловік-паук, Бетмени всякі. Ну, а дівчата люблять метелики, квітки.
Малим принцесам самого лише макіяжу недостатньо. Без модної зачіски з майданчика йти не хочуть. Трішки фантазії і звичайна вихователька стає справжнім перукарем на дві години. Ганна говорить, дивує своїми здібностями щоденно навіть батьків малечі.
Після сну ж усіх переплітаємо, тому намагаємось, ну, як можна краще заплести.
А батьки дивуються, коли приходять, забирають?
А матуся каже: "Боже, ви таке нам зробили, ви таке, ми такого не вміємо робити".
Маша сьогодні задоволена. Її нафарбували, а зараз роблять зачіску. Дівчинка приїхала до Шостки зі столиці. У дитячий садок, як не дивно, категорично не хоче.
А чому ж ти не хочеш?
Ну, не хочется мне.
А якщо з тобою піде туди бабуся і мама, підеш?
Не.
За будь-яких обставин не підеш?
Не.
Бабуся дівчинки пояснює причини такої категоричності Марії.
Говорит, мне с вами хорошо, с бабусей они приезжают э, со столицы сюда, дочка пока еще дома. Так что, может, из-за этого. Ну,
Родина не хоче зайвих клопотів. Дитя під боком, ніхто на нього не чхає і не кашляє. Мешканка Шостки Олена – молода матуся. Її син Микита змалечку відвідує дитячий садок. На думку жінки, дитячі хвороби дійсно атакують дитсадівських дітлахів частіше, ніж домашніх.
Нужно пережить многочисленные ангины, бронхиты, ну и тому подобное отравление, <laughs> желудочные болезни.
Тож де краще дошкільнятам – вдома під родинним крилом або у колективі дитячого садочку?
Ну, програми, за якими працюють наші дошкільні заклади, і програма «Я у світі», і програма «Дитина», вони направлені на розвиток, перш за все, особистості дитини.
Раніше дітей навчали тільки вдома. Зараз часи інші. Батьки зайняті на роботі. І саме дитячий садок і знайомить дитину зі світом.
Дітей навчають, привчають і працювати в природі, і в куточку природи, і доглядати за рослинами, за тваринками, за птахами.
І такий підхід подобається як батькам, так і дітям.
Бо там Играются, танцуют.
Она более общительна становится, она более подвижная становится, не так, как с бабушкой.
В цілому у Шостці працює п'ятнадцять дошкільних навчальних закладів. Саме батьки і мають право обирати для своєї дитини не тільки дитячий садок, а й те, чи відвідувати їй його взагалі. Сучасна ж статистика говорить про наступне.
Дошкільною освітою взагалі в місті у нас охоплено понад три тисячі діток. Це складає вісімдесят шість відсотків від охоплення всіх дітей від нуля до шести років, і цей показник охоплення є найбільшим по Сумській області.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».